Вітаю, друзі. Ну що, є добрі новини, а саме про те, що спочатку Байден дозволив бити по Росії ракетами ATACMS, а після цього і Франція з Британією дозволила Україні завдати удари вглиб Російської Федерації за допомогою своїх ракет «Скальп», «Шторм Shadow». Все супер, все подобається, але є велика кількість запитань. Це не тому, що я ставлю щось під сумнів, а тому, що я розумію, що в цьому дозволі ховається дещо те, що нам не сподобається. Ну, по-перше, а скільки в нас таких атакамсів, які можуть бити, наприклад, на 500 кілометрів? Це перше. Далі, якщо їх у нас немає, коли ми їх можемо отримати? Це друге запитання, яке теж потребує відповіді. Ну, третє. Я навіть не буду ставити запитання, чому Байден раніше не дав дозвіл. Так, я чув вже ці гіпотези, що, по-перше, це відповідь на те, що війська Північної Кореї з'явилися на фронті. Другий варіант, що те, що після російської атаки по енергосистемі ми були вимушені відключити велику кількість енергоблоків, але питання все ж таки залишається. Байден міг дозволити наносити удари по Росії значно раніше. І тоді б можна було б досягнути більшого. Я навіть не буду запитувати, скільки військ вже або літаків відведено за межу досягнення саме цих ракет. Але я поставлю ще одне запитання. Storm Shadow ми могли бити і раніше. Британці і французи дозволили нам це робити, але є одне але, маленьке але. Проблема в тому, що там система наведення американська. І саме дозвіл на використання цю систему наведення був потрібен Україні, бо інакше російські реби глушать ці ракети, і ми нічого не можемо зробити. Тому чи отримали ми цей дозвіл? Тому що британський і французький дозвіл – це суперово, але без дозволу використовувати систему наведення американців ми не отримаємо нічого. Тому треба ж все ж таки розуміти. Але я бачу зараз величезний захват від того, що ми все ж таки це отримали. Я підтримую. Так, приємно. Трохи запізно, але приємно. І я розумію, що відбувається. Мені не дуже подобається ця ситуація, але що ж робити? Це таке життя. Якщо людям не пропонують якийсь вектор або напрямок, куди рухається країна, люди починають сподіватися саме на диво. Так от, вибачте, якщо когось знову розочарую, але час подорослішати. Всім. Вже йде 999-й день 2-3 тижнів. Забули, як вам це обіцяли? Теж красиво. І ви ж теж це вірили. Багато хто. Так, в коментарях зараз напишуть: ні-ні, я не вірив. Але ж тоді хто ті 60%, які вірили в це?
Ну, може, вони й не є глядачами мого каналу і моєї програми. Може. А ще йде вже 12-та доба закінчення війни за 24 години, яку обіцяв Трамп. Теж є велика секта тих, хто казав, от тільки він переможе, зразу закінчить війну. Ні, не закінчив. Досить вірити у рожевих поні, єдинорогів та заяви політиків про кінець війни у найближчий час. Це так не працює. Треба дорослішати. Так, заяви Шольца чи Трюдо про те, що війна може закінчитися найближчим часом, це заяви лідерів великих країн, але вони ґрунтуються не на знанні, а на припущенні. А ще вони зроблені під тиском електоральних запитів та зростаючої хвилі правих та лівих популістів. Поясню, вибори, вибори, вибори керують діями багатьох політиків і їх заявами теж. У Шольца вже почались фактично передвиборчі перегони. Тому треба це розуміти. Ці політики роблять заяви, сподіваючись, що це дасть їм, так, електоральні і політичні бали. Тому треба дорослішати. І не треба чекати на те, що Трамп як чарівник закінчить війну за 24 години. Не від Трампа це залежить. На жаль, бо він справді б закінчив війну за 24 години. Більше того, я впевнений, що він би був радий, щоб так і сталося. Але лише Путін може припинити війну. Припинити вбивати українців, припинити бомбити наші міста, обстрілювати їх ракетами, наші міста і села, припинити агресію проти нашої країни, припинити той військовий злочин, який він коїть зараз. І для того, щоб він погодився на кінець війни, повинно статися одно з двох, і це повинні розуміти всі українці. Дива не існує, якихось вигаданих пропозицій не існує. Путін повинен зіткнутися з одним із двох, або він отримає своє, та Україна, капітулюючи, зникне, або він, бачачи неможливість просуватися вперед та не отримуючи бажаного, припинить війну на деякий час, на ту саму війну, яка з'їдає його ресурси, не дає реалізувати, але тільки для того, щоб виграти час та перезброїтись та провести роботу над помилками. Так само він колись, <clears throat> не він навіть, а Росія робила під час порушення Хасавюртовських угод і Другої Чеченської війни. Вони обіцяли, коли підписали договір, що все, війни не буде, використали час, переозброїли свої війська, додали собі знань, змінили фактично систему керування, вкинули розброд всередину чеченців і отримали бажане. Росія буде діяти так само. Тому давайте відверто казати, інших варіантів немає. Або пауза, яку ми використовуємо для того, щоб зробити країну такою, щоб він не зміг напасти, або капітуляція країни і знищення України як незалежної держави. А для тих, хто не може це зрозуміти, ну я не винний в тому, що ви розумово обмежені. Інших варіантів не існує. Казок не існує. Єдинорогів не існує і кінця війни за 2-3 тижні теж не існує. Тому нам треба своє робити. Як би це комусь не подобалось або не подобалось, неважливо. Робити все для того, щоб стабілізувати фронт та отримати максимум в обороні. Оборона повинна бути такою, щоб рашисти більше не могли просуватися вперед. Взагалі. А ще треба займатися власним виробництвом зброї, ракет, снарядів, БПЛА та всього необхідного для ЗСУ. Не просто говорити про це і не пиляти бюджет, а займатися виробництвом та карати корупціонерів. І оце справді допоможе. Справді, це допоможе. Тому що скільки б разів ви не сказали, халва в роті солодше не стане, але якщо ви почнете виробляти власні БПЛА в тій кількості, що заявив Зеленський, не красти на БПЛА, а виробляти їх, ситуація на фронті кардинально зміниться. Іншого шляху не існує. Хоча можна і далі вірити в чергових єдинорогів. Ну, чому ні? Є ж ті ж, хто вірить. Можна вірити в саміти миру та 2-3 тижні, але позитивного результату це не дасть. Як не дала і пропозиція Зеленського на початку 22-го року готуватися до травневих шашликів замість того, щоб готуватися до війни і захисту України. Не в чарівників треба вірити, а в здоровий глузд, прагматизм, силу, зброю та ЗСУ. До речі, одної віри мало. Потрібні дії. Це дії не від партнерів, а це завдання для нас самих і для нашої влади в першу чергу. Оцього потрібно було починати ще у лютому 22-го, але тоді ж найпотужніший лідер сучасності разом з найвпливовішим завгоспом України нікого не слухали. Більше того, вони навіть коли не лізли в справи військових, то все у нас на фронті було гаразд. А от тільки коли вони відчули, що от-от все гаразд, вони зняли головкома, не провели мобілізацію, ігнорують фактично боротьбу з корупцією. Ну, ви це і самі все знаєте. Так от, треба змінитися кардинально всім, і владі в першу чергу. І модель поведінки влади теж повинна змінитися. І саме зараз, бо зараз ще не пізно. Головне робити, а не чекати чарівника, який закінчить війну. Бо це так не працює. Чарівників не існує. Існують ЗСУ, які можуть зупинити ворога, якщо отримують це необхідне. От на цьому треба концентруватися. І тоді справді все буде Україна.